Всім привіт! Ви мене кожен день питаєте за бусами. От чотири буси стоять підряд. Чисто покажу вам коротенький огляд. Я приїхав до хлопців подивитися одну машинку. Я її подивився, а зараз просто вам покажу, що продається. Віварік, сімнадцятий рік, один і шість дизеляка, двісті сорок два заявлено, дев'ятимісний лонг. сімнадцять кусків. Покажу вам, що взагалі, як воно виглядає. Це є повний пасажир. Оригінальний. Дивіться, сидушки на механічній коробці. Дивіться, яка підсвіточка. Реально хтось жирно вклався бабла сюди. В такому стані воно. Дев'ятимісний. Тут можна вагон людей посадити. Що, йдемо далі, чисто продивимося всі по чуть-чуть. Я взяв ключі від всіх. Старіший віварик. Це в нас одинадцятий рік, дволітровий на механіці, пробіг двісті п'ятдесят два заявлено, теж довгий. Ось такий він сіренький. Покажу вам в двох словах. Довга база. Сидухи збережені. Теж оригінальний пасажир, до речі, сидушки не у грані. Такий досить цікавий. Відкриємо задню ляду. Покажу ззаду, що робиться. Дуже часто, ну, покажу тільки таким виглядом, тому що закрито. Ось так він виглядає. Йдемо далі. Так, є такий Віваро. У хлопців п'ятнадцять тисяч, це п'ятнадцятий рік. один і шість на механіці, на передку двісті сім заявленого. При бажанні я вам будь-якого буса, будь-яке авто перевірю від А до Я, це не питання. Я заїхав подивитися свій автомобіль під ключ і відповідно вам покажу, що є по бусах. До речі, хтось вже поставив магнітолку. Досить гарна магнітолка. Сидухи не в грані. Ох, до речі, хто собі акустику вивів, це він. Це дубль кабіна, шестимісний. Хто собі гарну акустику ззаді. Дуже цікаво буде лабати. Це для любителів гурманів музички. І такий, до речі, трафік стоїть. Продивимося його швидко, візуально. Цей рік у нас шістнадцятий, один і шість на механіці, двісті сорок три пробігу заявлено, теж дев'ятимісний, вісімнадцять тисяч. Ну, до речі, мордашка мені дуже подобається його. Дуже гарний він по морді. сто сорок п'ять коників показує. Салончик досить гарненький. Кермо освіжили. Ну, в принципі, по салону все, в принципі, як можна сказати, дуже чітко і якісно. Задній, відкриємо, задня ляда, до речі, відкрита. Хлопці не закрили, подивимося. Порахувати на рахунок грузовантажності. Точніше, метр можна сміло якогось товару посадити. Ну, бачу, хтось десь щось возив, але якщо комусь дуже критично, принципово, це все перетягується в смішні гроші. В принципі, досить гарненький. Досить в гарненькому стані. Що, народ? Їдемо далі. Ось такі буси закриваю. Їду далі, шукаю під ключ Аутлендера. Можливо, хтось має. Всім гарного дня.